Балістика, крилаті ракети і шахеди – усе на Київ. Зранку Росія завдала по столиці комбінованого удару. За даними повітряних сил, росіяни вдарили по Києву двома крилатими ракетами Х-101 зі стратегічних бомбардувальників, Ту-95МС з акваторії Каспійського моря та двома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 з Воронезької області. Усі чотири ракети збили сили ППО. Також росіяни вдарили двома С-300 по Сумщині і запустили 90 безпілотників по різним регіонам України. 37 БПЛА збили сили ППО, ще 47 були локаційно втрачені. У КМВА кажуть, це був перший комбінований ракетно-дроновий удар по Києву за останні 73 дні. Повітряну тривогу у столиці оголосили о 6:30 ранку через загрозу БПЛА зі східного напрямку. В цей час крилаті ракети вже прямували в напрямку Київщини. Коли ракети заходили на Київ, противник одночасно вдарив балістикою. Завершилася ворожа атака знову безпілотниками. На Київщині постраждала одна людина. Зруйнована будівля, виникла пожежа у Броварському районі. Повітряний удар Збройних сил Росії по Києву тривав більше 2 годин. Попри те, що Кремль вдарив по місту різними видами озброєнь, зокрема запустив ракети зі стратегічних бомбардувальників, цей обстріл не можна назвати масованим, каже керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко. Втім, країна-окупант готова до такого обстрілу.
Я думаю, що якщо вони почнуть ними працювати, то це туди ближче до холодів, для того, щоб уже якщо наносити шкоду, то вже серйозно під час, коли це буде мати саме ефект, коли там буде холодно, коли не зможуть там відновити швидко світло або опалення, тому що зараз бити по об'єктам інфраструктури, ну, з їх точки зору, ну, може мати, скажімо, два різних ефекти. Зараз ударити – це один ефект, і вдарити, наприклад, в січні – це інший ефект. Тому те, що стосується нас, ми, що б там не говорили експерти, будуть вони, не будуть, ми маємо бути готові, всі наші мають бути ППО готові, люди мають бути готові до того, що противник буде це застосовувати. Якщо це зможе якось вирішитись там політично за допомогою наших союзників або ще якимось чином, це звичайно добре. Але розраховувати на це з Російською Федерацією не потрібно.
В понеділок зранку росіяни уже піднімали в небо стратегічну авіацію. Тушки вийшли на пускові рубежі біля Каспійського моря, однак запусків так і не було.
Інструмент тренування таких пілотів з застосуванням імітації пусків ракет відбувався весь час і до повномасштабного вторгнення. Тобто Росія використовувала дані борти для того, щоб імітувати пуск ракет як по території Європи, так і по території Сполучених Штатів. За радянських часів навіть була вправа, коли літаки Ту-160 стояли в Україні, вони вилітали на північний полюс, відстрілювалися по мнимих точках на території Сполучених Штатів, Канади і поверталися обратно. Це була така учбова програма. Зрозуміло, що після початку повномасштабного вторгнення ми неодноразово бачили зліт літаків стратегічної авіації і або пуск, або імітацію. Тут слушно було би зауважити, що насправді це не перший випадок, коли Росія підлітає або на Каспій, або безпосередньо підіймається в районі аеродрому Енгельса, де полігон Волгодонську є у них, і там імітує пуски ракет.
Масованого ракетного обстрілу по території України Росія не завдавала з кінця серпня. Натомість щоночі по нашій державі запускають десятки, а то й сотні дронів. Також РФ активно використовує ракети невеликого радіусу дії та каби.
Ми бачимо активне застосування ракет Х-69 протягом тих же ж 2,5 місяців. Про що це каже? Про те, що Росія розуміє, що використовувати стратегічні бомбардувальники з залученням ракет, які можуть летіти на 4 тисячі кілометрів, це дорогий ресурс, тим паче, що він потрібний для Росії у випадку, якщо насправді буде Третя світова, коли треба буде бити по Сполучених Штатах, по Європі, по інших центрах прийняття рішення, як вони люблять казати. Тому треба зрозуміти, що Росія намагається зараз зекономити, і тому ми бачимо ударні дрони типу «Шахед», збільшення аналогів герберів.
Однак навіть такі хибні тривоги спричиняють справжній хаос у столиці. В ранковий час пік наземний громадський транспорт не працює, через що на дорогах утворюються величезні затори. Деякі станції метро теж працюють лише в режимі укриття, що ще більше погіршує ситуацію на дорогах.
Метро шатается.